Всім добрий ранок. З вами Лерка Скобка, і сьогодні я знімаюсь у кліпі для Діми Прокопова.
Сні. Саме тому на ранок мене часто не розбудиш. Цілуй мене, і я як сніг розтану по весні.
Мене нафарбували вже. Зробили такий легкий макіяж, легку зачіску. У нас сьогодні такий, типу, natural, все natural. Тому залишайтеся зі мною, сьогодні буде дуже багато цікавого.
Угу. Всім привіт, ви дуже класні.
Так, представся, будь ласка.
Я Діма Прокопов. Не ніхто.
Ще інформація.
Наша більше лишньої інформації.
Ну все.
Так, почекай, почекай, чекай. Я там, я тримаюся, що ти будеш падати.
А реально, до речі, воно так.
Той, покажи, покажи. Давай.
Представся, будь ласка.
І вийшло не скучно.
Мафиозник Бурла Максим Васильевич. К криминалу не имею никакого отношения.
Я ж це нічого вирізати не буду.
Подожди, повторю державну ще раз.
Давай.
Давай.
Ну давай.
Блин, я всі меми позабував, ти так резко спитала. Е,
Скільки вам потрібно для комфортного життя в Києві грошей?
ну, зарабатываю нормально, продаємо людей, банани. Шучу, не бананы. <laughs> Хватаем. Сколько девушка должна давать? В сутки? Чи ты в неделю, чи за месяц? Она ничего не должна никому. Девушка никому ничего не должна.
Засуджую.
Мы все должны тільки Богу. Аминь.
Це засуджуємо. Засуджуємо. Засуджуємо.
Ну только феминисток я недолюблю, если честно.
І це.
Я теж.
Засуджуємо. Ну.
Я за побриті подмышки у всех.
Я засуджую. Після кожної фрази Макса ти моє засуджую. Засуджую.
М?
Засуджую. Де якась твоя фраза і моє засуджуємо.
Да.
Із моїх сотень бажань, хоча б діалог. Якщо дійдемо до вінчань, хай допоможе.
Вже знімаю і. У мене щось, коротше, щось за останні десять минут всі мені дзвонять. <laughs> Давай. Так.
Ми прийшли на другу локацію.
Що типа, а що це?
Ну, дуже холодно. Я сходила в кустики, тому що я вже не витримувала. Зараз вам покажу.
Правильно.
Це водопад?
Це, блядь,
Реально?
Ніагарський, блядь.
Це, це річка Либідь?
Це річка вонючка.
Чо?
А, тут страшно.
Тут по київським легендам, короче, живет э, призрак. Хазяїна зовут його. І по...
А що це тече?
Не знаю.
Каналізація, що ли?
І, короче, по легендам, треба з ним привітатись, щоб він е, не прокляв вас. Ну, коли ти приходиш. Привіт, хазяїн.
Це водопад. Київський, так його прозвемо. Ми піднімаємось на цю гору до машини. Дуже важко. Я здихаю. Мене тошнить, мені холодно. Дивіться, це київський мох. Зараз ставлю фрагменти з кліпчику. Приїхали на другу локацію. Зараз знімаємо фінальні кадри на Київському морі. Дуже холодно, але як же гарно. Це вау.
Ми якось зустрінемось знов через сотні міст, сотні людей, сотні розмов. Моя душа занадто часто. І хто вона, невже приворожила, красива неземна, залишу в пам'яті я.
Так, я вже зібралась. У мене сьогодні зйомочка, нагадую. Так, на мені сьогодні Armani Stronger With You. Такий у мене парфюм. Це чоловічий парфюм. Мені подобається він дуже сильно. Я гадаю, його треба було зробити унісекс. У мене м-м, мало залишилось. Тому що йдемо працювати і насолоджуватись людьми. Так, ми знімаємо сьогодні новий формат. Для цього нам знадобиться такий атрибут.
Ні, Туня. Я?
Е, Сьогодні вирішила зробити комусь приємно. Я так не можу.
Що?
Я так странно так.
Нормально, все добре.
Коротше, е, треба робити добро, і воно завжди повертається, тому сьогодні я вирішила якусь бабулечку зробити щасливою. І я сподіваюся, що людині буде приємно, коли вона побачить, що я підготувала. І зараз ви побачите процес, як це відбувається.
Так, ми ложимо супер-пупер презент на дно сумочки.
Я рада. Так, дякую вам за перегляд цього влогу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, тому що надалі будуть виходити цікавіші влоги, буде цікаве життя. Тому залишайтесь зі мною з вашою скобкою.